Саш, якщо ми вже говоримо про що насправді відбувається у світі, на цей тиждень наче анонсують зустріч Трампа і Сі. Давай подивимось, як тобі випадає все ж таки, чи вона реально здійсниться і на що це може вплинути. Яка основна мета зустрічі?
Так, ну планують поки. Я не впевнена, що вони влізуть саме у цей тиждень. Тут ну, якби не кажу на 100%, але планування місцини, варіантів, перспектив, тут воно повним ходом. Тобто, да, тут планування на зустріч, якась підготовка до цього, вона дійсно є. З приводу цілей зустрічі, саме цікаво, що частина цілей, вона якби медійно вже озвучена. Просто вона озвучена в якомусь, як би правильніше сказати, правильному ключі. Знаєш, типу, наш штраф, знаєш, якщо там воно написано якось, як ціль, там, я не знаю, налагодити зв'язки, там, комунікації, якісь там політичні ці, да, то воно так і є, дійсно. А от як воно заявлено в, скажімо, меті, яку публічно виставляють, але, ну, частково, не в повній мірі, а якийсь клаптик, да, цієї історії. Зараз ми подивимося, що насправді зараз. А, я хочу... Все, понятно. Ясненько, понятненько. Ясненько, понятненько. Я хочу укротить звіря. Ну, раз я не можу його перемогти.
Хто з них звір?
Це я запитую, нашу Трампові потрібна зустріч з Сі Цзіньпінем.
Ага.
Я хочу укротити звіря, налагодити з ним плідну якусь роботу, хоча б поступово, якої до того не було. Тобто це та така співпраця в якомусь новому сегменті. Для того, щоб звідти мати певну стабільну вигоду, певні перспективи і, умовно кажучи, називати це, знаєш, не дуже, звісно, благополучне, но сім'єю. Ну, ти поняла, от якби, ну, типу, нові якісь, як би правильніше сказати, політичні, ну, соціальні союзи, не знаю, як це правильно. Що, скоріше за все, їде перекуповувати Сі або пропонувати Сі щось для того, щоб більше схилити його на сторону Європа, США, ніж Ерефія і там мусульманський світ.
Йому вдасться?
От. Певних домовленостей вони дійсно досягнуть. До речі, певних домовленостей, не всіх, буде ще хитка історія, вони досягнуть. Можуть обнулити якусь стару кризову історію, яку вони вважають неправомірною по перевернутому правосудді між собою.
І по якимось загостреним конфліктам чи по чомусь перейти в певну паузу або відійти від цих конфліктів. Тобто, коротше, висновок цієї зустрічі для обох сторін: ми отримали результат, да, менше, ніж ми сподівалися, але ми отримали результат від цієї зустрічі хоча б частковий.
Для України щось корисне буде в результаті цієї зустрічі?
Не одразу, от зразу кажу, не одразу, це затяжний процес, але це дійсно вмирання якогось старого етапу для того, щоб обнулити ситуацію. Якщо Трамп зможе перетягнути Китай, можна так сказати, на свій бік в більшій мірі, то да, нам це на перспективу не одразу, але на перспективу нам це вигідніше. Тому що Китай просто піде ва-банк, віджимаючи землі Росії, як він це робить, вимагаючи від РФ ще більше якихось знижок на нафтопродукти через тіньовуху, кладучи на неї всі зобов'язання по тому, як ви її там будете доставляти, щоб у нас не було проблем, щоб ми не підпали під ваші санкції. От, і вектор буде зміщувати в бік США, да, там Європи, нехай не прямо з присмаком комунізму, але тим не менш в інвестиційні якісь моменти, оцю всю саму історію. А це означає, що Ерефія втрачає дуже серйозного, ну, партнера, який навіть насправді і не зовсім та партнер, бо Росія у Китая васал, але тим не менш втрачає, знаєте, владного хазяїна, давайте ось так називемо. А це означає, що Китай може тиснути в певних питаннях і прожимати російську владу будь-яку, неважливо в чому, ну, в чиєму обличчі, в путінському, в Герасимському, там, в Собчаковському, без різниці, хто там буде на цьому, це питання от тиску.
Минулого тижня ж помчав після введених санкцій Дмитрієв до США. Насправді, навіщо їхав і чи вдалося йому щось отримати?
О Боже, ми знаходимося по відлюднику тепер в ізоляції. Пожалуйста, це принесе нам десяточку мечів. Ми дуже не хочемо страждати, дайте нам знову, будь ласочка, фінансових перспектив, бо санкції, які ви поводили, і той тиск, який ви зараз робите, це для нас десятка жезлів, нам дуже важко. Пожалуйста, виступіть і третьою стороною, ми готові про щось там говорити.
Що йому відповіли?
Зараз. Підожди, ми тут тільки розібрали. <laughs> Ми тут тільки розібрали про це, що говорив. Підожди. Да.
З чим гонець поїхав назад?
Питання одразу знову. Чуваки, у вас перевернуто правосуддя, тобто ви не йдете в офіційну комунікацію, ви не йдете в правову комунікацію, і ми з вами домовимося тільки тоді, коли рицар мечів стане перевернутим. Ну, тобто, коли ви погодитеся перевернути рицаря мечів. Ну, тобто, хоча б на, там, грубо кажучи, скоріше за все, Трамп, до речі, тут випадає в цей карта ностальгії, значить, я буду третьою стороною, коли ми повернемося до отих пропозицій, скоріше за все, про припинення вогню, про зупинку на лінії фронту, коли ми повернемося і ви погодитеся на те, що я пропонував раніше. Типу, я вже вам пропонував, ви знаєте, що мені треба, щоб, типу, це закінчилося. От і все. От цим він і поїхав.
От і все.
Звідти, скоріше за все, Лавров почав давати оці заяви, що цей Путін з одного боку погоджується, потім ні, вже не погоджується. Він погоджується частково, але хоче всю Донецьку область, і пошло-поїхало, і оця вся історія. Коротше, знову почалося. Ну, а Трамп, що він заявляє зараз? Правильно, він заявляє, що поки немає конструктивної розмови, вони не готові поступатися чимось, тому пішли вони нафіг, подивимося, що з вами буде через півроку. І я розумію, чого він взяв цифру півроку, я про Трампа, тому що, ну, в цілому фінансова аналітика, да, при таких масштабних штуках вона, конечно, буде даватися в знаки. От, з нафтовою історією. Але я собою пишаюся у питанні того, що я казала глядачам влітку, що я прогнозую зниження ціни на нафту, але я думала, що її здемпінгує Саудівська Аравія, а тут трошки інакше воно <laughs> вилізло з питанням нафти і нафти на ринку, і для РФ, ну, це реально, бо випадало, що буде щось з нафтою, типу, я просто, мабуть, настільки не вірила в санкції на нафту, що я думала, що це здемпінгує Аравія.
Угу.
Ну, Аравія все одно здемпінгує, вона і так цим займається зараз на ринку, просто трохи повільніше, ніж я прогнозувала.
Віткофа офіційно запросили відвідати Україну. Давай подивимось, чи завітає він особисто сюди, бо Росія дуже часто якраз посилається саме на ті сценарії, які привозив Віткоф. І я так розумію, вони не дуже справедливі, як для нас. Чи взагалі, може, і Трамп наважиться приїхати? А то їздить по Малайзіях, танцює там з зустрічальницями. Бачила там ото відосик, як він танцор диско.
Ага, да. Слухай, приїзд Віткофа випадає не чимось нереалістичним. На нього падає колесниця, правда, він доїде. Питання просто розтягнутого у часі. Має закінчитися якийсь певний етап, По карті світ, вмерти певний етап. Я не знаю, який саме етап, бо тут воно по дияволу, це не обов'язково може бути пов'язано з війною, це може бути пов'язано з певними політичними напруженнями, з адміністрацією Трампа, з якимись недозавершеними питаннями, з стаканенням якихось домовленостей політичних з нашого боку. Після чого, тобто, Віткофф дійсно може завітати до України. Просто питання коли, знаєш, отак от ми скажемо. Але це, ну, прям не відкидається ця історія. У тебе коли, ну, з колесниці починається розклад, да, я доїду до України, тільки не скажу вам коли, бо у вас документів нет, <laughs> понимаєш? Ну, типу, все.
Чуєш, а якщо він відвідає Україну, може змінитися його ставлення до, ну, взагалі до війни?
Угу. Такое, частково, да. Частково, але не повністю. Тут скоріше питання якихось, давай так, його більше буде цікавити якась, як не крути, знову договірна фінансова сторона. Одні бабки. У Віткофа в голові і в очах одні бакси. І, скоріше за все, його будуть, я не знаю, як там, водить по місцям потенційних інвестицій, понімаєш, і показувати, що Віткофф, вклади бабки в Україну, диви, яке поле тут може стояти, твій невероятний готель на 5 зірок, і ти заробиш бабла, Віткофф, давай, давай, заводіку тут можна американської оборони втикнути на оцьому пустирику, який вже 30 років пустує, давай ми тут будемо виробляти дрони і продавати в твою країну, а ти будеш отримувати свої відсоточки, відмивати бабки, давай. От якось так воно <laughs> більше виглядає, ну, типу, давайте чесно, бо співчуття співчуттям, людські жертви, але таким чувакам, як Віткофф, їх цікавить інвестиція, бабло і перспектива. От давайте відверто їм плювати, де там хто гине, які українські діти, які діти в Африці не бачили води, які там, я не знаю, діти в Азії не бачили мами з татом. Ну, це все красиво для картинки, але всередині цих людей цікавить їхня фінансова перспектива або їхня владна перспектива. Ну, і це прагматика життя, і це правда. Ну, на жаль, чи на щастя.
А реально існує цей буревестник? Ну, типу, в діючому стані?
Там зараз я подивлюся. Да, я зрозуміла. Зараз я подивлюся, що там з тим буревісником. І все, як завжди, існує на Росії, щось існує, але дуже в печальному <laughs> стані.
Ну, типу, і є якась шістка пентаклей. Тобто, частково те, що вони заявляють, дійсно існує. Ну, типу, дійсно існує. Але в дуже пожованому якомусь стані, да, воно може технічно працювати по колесу фортуни, але воно не таке победоносне. Скоріше за все, щось недопилене. Якийсь ракетоносій протестили, а щось там додаткове не протестили.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.